Вони ще зовсім малі, але водночас вже такі дорослі. Сучасні українські діти через невтішні події в Україні змушені вже змалку дізнатися, що таке війна. У когось в зоні АТО воює батько, хтось тікає зі сходу, аби не чути пострілів та вберегти життя. Всі інші про війну мимоволі дізнаються із випусків новин, шпальт газет чи буденних розмов дорослих. Війна наразі на устах у кожного. У цей особливий період, період новорічно-різдвяних свят, діти звикли вірити – задумане збувається. І цьогоріч бажання у них особливі, аби вояки повернулись додому живі. У допомогу сотні оберегів, створені найменшими краянами із всіх куточків області. Про віру і надію, як діти шлють на схід, далі у сюжеті. Повертайтесь живими – побажання, яке присутнє чи не на всіх оберегах, які виготовили закарпатські діти для вояків на сході. Всього кілька сотень янголят, листівок та сердець із побажаннями. Усе в рамках проекту «Підтримай героя, подаруй йому оберіг». Його ініціаторами стали самі ж діти.
Ідея учнівського самоврядування області. Ось підтримав цю акцію і виступив також організатором Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості. Плануємо їх освятити в церкві і вже такі, як додаток до найнеобхідніших речей, до їжі, до теплих речей, також щоб такі маленькі, сповнені дитячим духовним таким якимось силою, ось такі обереги надійшли до наших військових.
Обереги символічні, переважно янголи та серця. Саме вони мають подарувати хлопцям тепло і віру у краще майбутнє. А ще діти кажуть, це не просто малюнки. У ці роботи вони вкладають всі свої вміння, адже кожен з них є вихованцем якогось із гуртків ПАДІЮНу.
Я роблю такий декупаж на шкарлупі яєць. Перше, що я роблю, це на картонку наношу шкарлупу яєць. Потім я на неї наношу білу фарбу. Після того я знімаю з салфетки лишні шари.
Педагоги ж відзначають запал, з яким діти підійшли до роботи над оберегами.
Діти гарно відгукнулися, можна сказати, серцем і душою, тому що вони, коли пишуть ці листівки «Повертайся живим», то я бачу, як вони це пишуть. Красиво. Навіть дітки, які не вміють писати, ще у нас є маленькі дітки, але вони пишуть, переписують від дорослих.
Це вже не перша акція дітей на підтримку вояків. Вони вже брали участь у кількох благочинних концертах, де збирали кошти на підтримку солдат. Лишитися осторонь подій в країні не можуть навіть найменші, бо, чуючи про війну, у них теж є свої страхи.
Я не хочу, щоб воювали, я не хочу, щоб люди їхали туди на фронт, в зону АТО. І також я не хочу, щоб поїхав туди мій тато.
Та турбуються діти не тільки про рідних, а й про всіх захисників. Творячи обереги, діти вірять, вони вбережуть не одне життя.
Я роблю ангела я для, для солдатів, щоб їм, щоб вони носили все у карманчику і, і, ці, і ці ангелочки їх завжди оберігали.
Наші хлопці, вони за нас воюють, вони дають своє життя за нас, і їм треба дуже наша підтримка.
Ангели для солдатів. Щоб вони повертались додому живими.
Впевненості, що обереги відвертають біду, додає й той факт, що військові й самі часто про це говорять. Кажуть, малюнки і дитячі листи приносять успіх.
Акція була дійсно цікава тим, що діти виготовляли обереги, а оберіг, як ми знаємо, це річ, яка може здатна захищати іншу людину, якщо вона виготовлена з любов'ю. Приїжджають наші воїни і розповідають, наскільки цінними для них були дитячі поробки.
Триватиме акція до десятого грудня. Далі всі обереги освятять і передадуть волонтерам руху підтримки закарпатських військових, які пообіцяли, усі роботи відправлять на передову ще до свята Миколая.